Отже, продовжуємо розмови про корумпованих суддів України. Що зробила, що заробила суддя Михайловська на справі Прокоповича? шостого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого року до Новоград-Волинського міськрайонного суду Житомирської області надійшли матеріали з поліції для притягнення до адміністративної відповідальності Прокоповича за вчинене адміністративне правопорушення, передбачене частиною першою статті сто тридцятої КУпАП «Керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння». Справа була розподілена судді Михайловській, яка майже три місяці перекладала цю справу з одного місця на інше і не робила жодних дій по розгляду цієї справи. Чому? Це що було зроблено умисно? Для того, щоб затягнути справу? Тут в мене така думка виникає. Нарешті вона двадцять третього одинадцятого дві тисячі двадцять першого року спромоглась ухвалити постанову, якою з порушенням вимог КУпАП направила справу для розгляду до Коломийського міськрайонного суду Івано-Франківської області. При цьому суддя Михайловська внесла до тексту постанови відомості, що не відповідають дійсності, вказавши, що підставою для направлення справи до згаданого суду є вимоги статті двісті сімдесят шостої КУпАП, якою встановлена можливість розгляду справ за статтею сто тридцять за місцем реєстрації транспортного засобу або місцем проживання правопорушника. Таких можливостей станом на дату ухвалення згаданої постанови стаття двісті сімдесят шість КУпАП вже не мала. Слід вказати, що в постанові суддя Михайловський чомусь не вказала місце вчинення правопорушення, нібито вона не має юридичної освіти і в установі правосуддя, тобто в суді, працює перший день. Основна головна біль судді полягає в тому, що вона проігнорувала вимогу статті двісті сімдесят шість КУпАП, у відповідності до якої справи за частиною першої статті сто тридцятої розглядаються тільки за місцем вчинення правопорушення. Невже суддя Михайловська цього не знала? Може, її треба направити на навчання терміново в Національну школу суддів України? І потрібно, може, провести кваліфікаційне оцінювання її знань. Ну, це така в мене теж підозра закрадається. Як може суддя чинити судочинство, вказуючи в тексті постанови відомості, що не відповідає дійсності? Фактично, суддя Михайловська вчинила правопорушення з використанням своїх службових повноважень.
І за такі дії, на мою думку, вона як мінімум мала би бути притягнутою до дисциплінарної відповідальності. Ну, але, на жаль, поки що Вища рада правосуддя не працює, і тому будемо чекати, поки ця Вища рада правосуддя стартане і почне свою діяльність. Як же розвивались події далі з цією справою? Суддя Коломийського міськрайонного суду Івано-Франківської області П'ятковський, розуміючи можливу провокативність дій судді Михайловської та не бажаючи приймати участь у протиправних діях останньої, добре володіючи знаннями приписів КУПАП, третього грудня дві тисячі двадцять першого року ухвалив постанову цій справі, якою на підставі змін, внесених до частини другої статті двісті сімдесят шість КУПАП, що набрали чинності першого липня дві тисячі двадцятого року, повернув матеріали для розгляду справи по суті до Новоград-Волинського міськрайонного суду. На мою думку, він чинив дуже правильно, не підставляючи під себе під можливі неприємності. Що ж далі? А далі справа була розподілена судді Новоград-Волинського міськрайонного суду Мозговому, він же голова суду, якому нічого не лишалося, як чинити дії згідно вимог закону. Розглянувши справу судді, суддя Мозговий визнав правопорушника Прокоповича винним в адміністративному правопорушенні і наклав на нього адміністративне стягнення у вигляді штрафу в розмірі сімнадцять тисяч гривень з позбавленням права керувати транспортним засобом на один рік. Після такого судового рішення знову виникає логічно-риторичне запитання. Чому суддя Михайловська не вчинила таких законних дій після отримання з поліції матеріалів на Прокоповича? Чим вона була вмотивована направити справу до Коломийського міськрайонного суду? Вона прекрасно знала, що може заробити, вчинивши такі дії, не дивлячись на можливі неприємності у випадку розгляду надходження і розгляду скарги на неї до Вищої ради правосуддя, суддя Михайловська все-таки вчинила правопорушення. І напрошується висновок, що навіть під загрозою отримання дисциплінарного стягнення у Вищій раді правосуддя суддям все-таки вигідніше, доцільніше, більш рентабельніше, можна сказати, вчиняти правопорушення, ніж відмовлятись від пропозицій правопорушника і направити справу на розгляд за місцем його проживання. Уявляєте, який розмір цієї пропозиції? Або яка мотивація? Я не розумію.
Ну так виглядає. Навіть у перспективі догана з позбавленням доплат до щомісячної е, винагороди на два-три місяці – це ніщо у порівнянні з пропозицією правопорушника. І тому такі стягнення не лякають суддів. Який напрошується висновок? Закон до суддів має бути більш жорстким. Корупцію наших посадовців може в повній мірі приструнити тільки кардинальні зміни у підходах до боротьби з цим явищем. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жук Олександр Сергійович, тридцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року. Дякую за увагу.